Позаду мене це машина «Тигр», значить, особиста машина їхнього командира 9-ї воєнної бази, якого ми знищили на Херсонщині під час наступу. Тобто таке було стрімке просування в тил ворога. Там, наприклад, задача першого дня була продвинутися до їхньої артилерії. Ми проламали їхній передній край, значить, просунулись до артилерійських їхніх позицій. Ну, понятно, артилерісти почали героїчно тікати. От, а їхній командир 9-ї бази воєнної, значить, не наскільки володів даною ситуацією, яка там происходила, що просто виїхав на нас зі своєю охороною. От. Ну, як ми не знали, що це комбріг, ми його не взяли в полон, знищили, з ним було 12 чоловік група охорони, також знищили, ну і затрофеїли даний автомобіль. От, зараз він служить на благо нашої держави. Ну як, з ленд-лізовськими аналогами вона не встає взагалі, але по начинці, от якщо взяти, то тут все начинка Івеко. Мотор Івеко, вся електрика Івеко, все повністю. Тут російського немає. З російського тут одна тільки назва. І все. А так все з начинки, тут все івековське стоїть. От. А підвіска взята на базі БТР-80. Ну, тобто нового вони нічого не придумували. Абсолютно. Ну, звісно, козак краще. Набагато краще. Так, що в ходу, що по швидкості, по маневреності він кращий. Ну, броня, я б сказав би, одинакова. Плюс-мінус. Ну, все одно козак кращий. На жаль, у нас їх дуже мало поки що. Але по своїм ТТХ козак краще. Ми ж її використовуємо зараз в бойових умовах. Прильот кулемета. І ось. Це 2 дні тому було. В машині їхала їхня охорона, значить, по-російськи вона називається «Вистріл», по-українськи ми її вже так назвали «Постріл». Значить, це їхня, там, як вони хвастаються, новітня розробка, близько там 150 одиниць всього було розроблено, вони там близько 50 одиниць, по-моєму, десь продали в якісь там страни, і близько 100 одиниць з них воно осталось. Значить, така машина зараз на даний момент в Україні одна трофейна, вона в нас знаходиться. Ні, вона, значить, зроблена вся на базі КАМАЗа і БТР-80. Ходова частина також БТР-80, а мотор на базі КАМАЗа.